Всім привіт, друзі! Сьогодні у цьому короткому відео я хочу розповісти вам про страви римських патрицій. Якщо ви не знали, то патриції – це були заможні люди, які могли дозволити собі багато чого. Перша страва, про яку я вам зараз розповім, це язики фламінго в соусі. Я розповім вам рецепт цієї страви, щоб ви могли її покуштувати вдома. <laughs> Спочатку язики відварювали або злегка підсмажували. Для соусу розтирали спеції в ступці: чорний перець, кмин та селеру. Далі додавали оцет, мед та гарум. Гарум, на секундочку, це був відомий соус Риму, зроблений із ферментованої риби. Далі підливали вина, щоби соус став рідкішим. Далі язики просто поливали цим соусом і подавали на стіл. Ну а в наступному відео я розповім про інші страви. Всім пока!